Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Війна усіх розставляє на свої місця. Злочинні схеми, що діяли на шкоду нашій державі, починаючи від часів Януковича, почали викривати. Черга дійшла й до колишнього лідера забороненої нині партії О П З Ж Бойка. Понад двадцять років Юрій знаходиться в українській політиці. Його ім'я не раз спливало в гучних корупційних скандалах, як от, наприклад, одна з найбільших крадіжок з бюджету, поки Бойко був головою Міненерго. Журналісти знайшли у Бойка незадекларований офшор, обвішаний енергоактивами в Україні. Мова йде про активи, які Бойко ніколи не декларував як власні, попри вимоги закону, що дозволило герою, як його донедавна дехто називав, в уряді зводити великі маєтки під Києвом. Фірма R C Natural Resources Fund з Кайманових островів, що була створена в одинадцятому, паралельно з перебуванням на посаді Бойка міністром енергетики за Януковича. Згадується у звітах кіпрських аудиторів як засновник кіпрської компанії, яка володіє кількома енергопідприємствами в Україні. Усі ці енергоактиви здавна неофіційно пов'язують з Бойком, а один з них у двадцятому перейшов офіційну власність старшого сина Бойка. Про це йдеться у сюжеті Аліси Юрченко для Бігус інфо. Офшор R C Natural Resources Fund аудитори називають засновником кіпрської фірми Sun Posidanios Investments Limited. Хоча в офіційних витягах з комерційного реєстру Кіпра і в українському реєстрі її засновником фігурує юрист Рубен Захарян. Кіпрська Sun Posidanios у свою чергу володіє низкою енергоактивів в Україні, серед яких сімдесят п'ять відсотків акцій Волиньобленерго. З двадцятого акції переписані на інвестфонд старшого сина Бойка Анатолія, партнер Костянтин Григоришин. Станом на кінець двадцятого інвестфонд сина Унікс мав неоплачену заборгованість у сто п'ять мільйонів гривень перед кіпрською Сан Посіданіос за акції Обленерго, сказано в аудиторському звіті фонду за двадцятий рік. Також сто відсотків Харківської ТЕЦ п'ять, сто відсотків ка зе ер Петролеум, газові родовища в Україні, п'ятдесят відсотків Азов Петролеум ел ел ес, газові родовища в Україні, володіє через і ті ес еш Holding джі ем бі аш, партнер Вадим Новинський. Якщо австрійський юрист Захарян насправді діє в інтересах фонду з Кайманових островів, як пишуть кіпрські аудитори, це означає, що Бойко може мати стосунки до островного R C Natural Resources Fund. Зауважимо, на третій день повномасштабного вторгнення Бойко сидів у ефірі у Соловйова і, насміхаючись з України, будучи впевненим в перемозі Р Ф, а потім його помітили в Чехії. Однак він досі проживає у Києві та офіційно не володіє жодним бізнесом, але має охоронців, кортежі, кілька будинків під Києвом та десятки гектарів землі. Найгірше те, що він такий не один. Та час розставив все на свої місця. За соратників Кремля теж узялися. Голова Верховної Ради Стефанчук повідомив, що заяви нардепів О П З Ж Королевської та Солода уже надійшли у Раду. Заяви на складання мандатів України до Верховної Ради надійшли. Офіційно відповів, позбавлення мандатів позбудеться у законний спосіб згідно Конституції. Очікуємо на заяви інших утікачів. Як відомо, Королевська та Солод нардепи фракції О П З Ж.
Фігуранти батальйону Дубай. Розслідування "Української правди". Наразі Королевська із сім'єю проживає в Дубаї у Address Beach Resort. сімнадцятого жовтня її з чоловіком помітили в офісі найбільшого забудовника Дубая Emaar. Джерела У П серед забудовників інформують, що тоді сімейство придбало нерухомості на понад десять мільйонів доларів. За інформацією джерел У П, в українській розвідці Королевська була серед тих, кому Медведчук запропонував лишитися в Україні і чекати на окупацію, щоб одразу перехопити владу. Поки що одиниці з корупціонерів-зрадників отримали вироки чи знаходяться під слідством. Більше того, той самий Бойко лишається нардепом України зі званням Героя України, отриманим від Кучми. Однак Кабмін уже схвалив проєкт закону, який дозволить позбавити звання Героя України осіб, щодо яких запровадили санкції. Інших вироків чекаємо з нетерпінням. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.